Сьогодні Несеться почну я. Давайте знайомитись, бо тепер нас з Аліною буде двоє. Я ще одна ведуча та авторка Марина Ступак. І одразу до теми, про яку я сьогодні вам розповім, про як її вже прозвали в народі, тисячу Зеленського. Це державна програма «Зимова єПідтримка», ініційована президентом. Вона передбачає, що кожен українець зможе одноразово отримати тисячу гривень від держави, подавши заявку на це протягом зими, і витратити ці гроші на оплату українських товарів та послуг. Отже, в цьому випуску я вам розповім, як отримати ці кошти, що відомо взагалі про цю програму та чому її критикують. І почнемо ми з того, що думають про цю ініціативу люди. Для цього ми вийшли на вулиці Києва і спитали, чи планують українці брати тисячу Зеленського і на що планують її витратити. А якщо ні, то чому? І ось що вони нам розповіли.
На донати для армії, на дрони, тому що зараз це дуже важливо.
Ця тисяча нікому добра не зробить, а акумуляція коштів в масштабах країни могла би дати набагато більше результатів, ніж та тисяча для людини.
Чи вже визначились, на що плануєте витратити?
Е, так, на волонтерів.
Тобто на армію?
Так, тому що я вважаю, це гарна можливість допомогти армії, і це розумний хід, тому що ми не можемо витрачати гроші, які нам дають закордонні союзники, на оборонку напряму, тільки на соціальну сферу. А в даному випадку громадяни можуть самі вирішити і перекласти їх, передати їх військовим.
Я подала заявку. Звичайно, це благодійність на нашу армію. Куди ще?
На що плануєте витратити?
Тільки дів-, дівчинко на комуналку. Щоб в мене була більша пенсія, я вам скажу чесно, я б ці тисячу віддала би хлопчикам, які зараз сидять в окопах.
На ліки. На ліки.
А, на ліки не вистачає, да?
Так, звичайно. Маленька пенсія.
Я не планую отримувати тисячу гривень, я не хочу цього. Для мене це як подачки від влади. Нехай краще всі ці гроші переведуть на Зе Се У.
Ви почули думки людей, тепер напишіть ваші, чи будете отримувати цю тисячу, якщо ні, то чому і на що витратити її. А тепер я продовжу, Несеться тут. І, як я й казала, детальніше розповім про тисячу єПідтримки. А тепер взагалі про цю програму та звідки держава взяла на неї кошти. Отже, програма «Зимова єПідтримка» запрацювала з першого грудня. В народі її вже прозвали «Тисяча Зеленського», бо її ініціював саме президент Зеленський, щоб підтримати населення у зимовий період. Йдеться про те, що кожному українцю держава одноразово роздасть по тисячі гривень і дорослим, і дітям, тобто незалежно від віку та соціального статусу. На ці гроші можуть розраховувати лише ті, хто перебуває в Україні.
Однак програма не поширюється на окуповані території. Та передбачається, що витратити їх можна буде не аби на що, а на визначений урядом перелік потреб. Наприклад, на оплату комунальних послуг, транспорту, купівлю книг, ліків та інших послуг. Заявляли, що це додатково підтримає малий та середній бізнес, або ж, звісно, можна задонатити на армію чи купити військові облігації. До речі, фонд «Повернись живим» закликав українців цю тисячу спрямувати їм, щоб підсилити військо. І відповідні банери вже є, зокрема, в центрі міста. Так от, до виплат їх пропонують оформити не лише для дорослих, а й для дітей. Подати заявку на отримання можна протягом усієї зими та витратити до кінця наступного року. Але йдеться зовсім не про готівку, а про віртуальні гроші, зараховані на картку. Для цього треба подати відповідну заявку саме через додаток «Дія» і відкрити банківську картку «Національний кешбек», на яку і надійдуть кошти. Гроші мають зарахуватись протягом десяти днів. Українці за кордоном, які подадуть заявку на отримання тисячі гривень, повинні будуть ці кошти повернути. Про це повідомив прем'єр-міністр Шмигаль. Він сказав, що під час подання заявки люди просто заявляють, що перебувають в Україні декларативно, тобто без підтвердження. Але, як запевняє Шмигаль, додатково держава перевірить цю інформацію через реєстри та геолокаційні дані. І пізніше проведе аудит, тобто перевірку наданої допомоги. Але чи працюватиме це в дійсності, поки невідомо. А тим, у кого Дії нема, заявку офлайн з четвертого грудня пропонують подавати через Укрпошту, а з четвертого грудня у банках-партнерах. Однак отриману через Укрпошту тисячу гривень можна буде витратити лише там же у відділенні, тобто купити товари, що пропонує Укрпошта. Про це в етері Радіо Свобода розповіла народна депутатка з фінансового комітету Ольга Василевська-Смаглюк. Можуть бути розчаровані особи, які отримають зимову підтримку через Укрпошту, зауважила нардепка. Тому що її можна буде витратити лише на товари, якими торгує Укрпошта. Це туалетний папір, гречка, журнали, в різних Укрпоштах різний асортимент. Або ж на оплату комунальних послуг, пояснила вона. Лише за першу добу українці подали через Дію на отримання цієї тисячі понад два з половиною мільйони заявок. Таким чином, зимова єПідтримка стала наймасовішою онлайн-послугою у світі, написав міністр цифрової трансформації Федоров. Звідки ж на цю ініціативу у держави гроші? Як пояснює влада, це не нові кошти. Додатково з бюджету їх залучати не будуть. Та, як повідомляє уряд, фінансуватись програма буде саме з залишків невикористаних програм держбюджету. Начебто їх Україна не встигає освоїти до кінця року. Йдеться саме про частину бюджету, призначену не на сектор оборони. Тобто на армію спрямувати їх не можна, бо це кошти від партнерів. А їх за домовленістю Україна може витратити тільки на так звані соціальні видатки, а не на війну. Так пояснив перший заступник міністра економіки України Олексій Соболєв. Яких грошей країні вартуватиме ця ініціатива, поки що точно невідомо. Фінальна сума, як пояснив Соболєв, залежатиме від кількості українців, які цією програмою скористуються. Однак, як повідомляв нардеп Олексій Гончаренко, на зимову підтримку Уряд витратить п'ять мільярдів гривень. Не дивлячись на вже існуючу популярність, ця ініціатива раніше викликала обурення у частини населення і шквал обговорень. На сайті Офісу президента українці створили кілька петицій про недоцільність використання бюджетних коштів для цієї програми. Так от, одна з цих петицій, створена чотирнадцятого листопада, вже набрала понад двадцять п'ять тисяч голосів, необхідних для розгляду. Вона містить заклик переглянути програму. Автор петиції зазначає, що ініціатива має низку недоліків, один із яких – це відсутність адресності. Він пропонує спрямовувати ці кошти не всім підряд, а виключно тим, хто їх дійсно потребує, тобто пенсіонерам, малозабезпеченим чи багатодітним родинам або ж переселенцям. Тепер петицію має розглянути президент. Згоден із цією тезою і секретар комітету Ради з питань економічного розвитку Ярослав Рущишин. В інтерв'ю Радіо Свобода він назвав це рішення абсурдним, бо держава, на його думку, в цьому випадку повинна дбати тільки про тих, хто про себе подбати не може. І таким чином, роздаючи гроші всім, влада привчає отримувати людей гроші ні за що. Роздача грошей – це найгірший сигнал, який держава може послати під час війни. Так критично висловився про цю ідею старший економіст Центру економічної стратегії Юрій Гайдай. Він пояснює, що багато українців сприймуть це як непослідовність уряду. А саме те, що спочатку влада підвищує податки, а водночас потім роздає всім кошти. Інвестиційний банкір Сергій Фурса виплату по тисячі гривень українцям назвав печерним популізмом та неефективним витрачанням обмежених ресурсів. Деякі економісти наголошують на тому, що виплати мають бути справедливими. Якщо ж гроші роздавати тим, хто не має матеріальних труднощів, це не є виправданим. А як ви вважаєте, чи корисна ця ініціатива? Пишіть у коментарях.